Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження ось такий Volkswagen Tiguan з Америки в комплектації R-Line. Автомобіль у нас з мінімальним пробігом в 55 тисяч кілометрів. Це у нас 2 літра бензин на повному приводі і автоматі. На зимовій резині, підготовлений до зимового сезону, автомобіль просто в стані нового. По кузову у нас було незначне пошкодження з Америки, все виправлено якісно. Ось у нас затонована вона задній ряд, безключовий доступ, датчики мертвих зон, повний R-Line. Ось такий у нас чудовий, класний тігуанчик, подивіться, якому він в шикарному стані. Є зверху панорама. Біленький, нарядний. Тут у нас другий ряд, шкіряний салон в класному стані. Там у нас складається третій ряд, чорна стеля, повний електропакет. Спереду маємо повний електропакет вікон, електродзеркала, електрорегулювання сидіння водія. Сидіння пасажира у нас механічне, режими руху на повному приводі, електроручник, запуск у нас кнопочки, двохзонний клімат, підігріви, велика мультимедіа, камера заднього виду, круїз-контроль, ні одної помилочки по машині немає. До речі, круїз-контроль у нас адаптивний. Датчик світла, датчик дощу, звичайне діло. Друзі, кого зацікавив даний варіант, ціною 27 790 доларів, місто Вінниця, Соборна 1, авто доступне в лізинг та в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.